Доброго дня, це Берест Поліна з демонстрацією веб-застосунку частини системи EnRoute. Веб-клієнт створено за допомогою фреймворка Angular. Спілкування із серверним застосунком відбувається за допомогою REST API із застосуванням протоколу OData. Проект, як бачимо, складається із компонентів. Компонент складається із файлу стилів, HTML розмітки та також файлу TypeScript, який відповідає за логіку. Основним компонентом для застосунку є файл app.component.html. Тут за допомогою router outlet підставляється той компонент, із яким користувач наразі хоче працювати. Шляхи прописані в app routing module, де, як бачимо, кожному зі шляхів відповідає свій компонент, на який користувач буде переходити. Ну і тут ще варто враховувати, в якій ролі авторизований користувач, за це буде відповідати інтерсептор, чи дозволяється доступ до цього компоненту, чи ні. Наш проект складається із компонентів, інтерцепторів, моделей, сервісів та утиліт. Компоненти реалізовано для адміністратора, для усіх користувачів. Загального відображення сторінка, коли ти заблокований, футер, хедер та сторінка помилки 404. Також є компонент, який стосується менеджерів організацій, це низка компонентів, та компоненти публічні і компоненти для системного адміністратора. Також у нас є інтерсептори, які перехоплюють наші запити та додають необхідні заголовки. Зокрема, тут додається токен та refresh токен до запитів. І також є моделі, зокрема моделі загальні, DTO та моделі для авторизації. І сервіси для адміністратора, авторизації, загального використання, сервіси для організацій, сервіси для отримання статистики та сервіси системного адміністрування. І також утиліти. Тут у нас це клейми для JWT токена та перелік можливих статусів заявок. Також є файли для локалізації нашої системи. Як бачимо, у нас дві локалі, англійська. Сюди за допомогою функції Localize стягнено усі рядки, які використовуються в нашій системі. І в Messages.ua вони, як бачимо, містять переклад. Є вихідний рядок і є переклад для української локалі. Переключення між локалями відбувається у файлі AngularJSON, який містить налаштування певні. Ось налаштування для білда, і, як ми бачимо, до якої локалі потрібно приводити цей білд застосунку.
Почнемо роботу, запустимо наш веб-застосунок. Як бачимо, перейшли за посиланням і потрапляємо одразу на українську версію нашої головної сторінки. На головній сторінці ми можемо переглянути інформацію про те, що це за система, кому ми надаємо наші послуги із використанням такого красивого дизайну. І також ми маємо корисні посилання та ще раз пояснення про нашу систему, наші контакти. Із цікавого, зображення точки видачі було згенеровано штучним інтелектом, і це саме так, як я це собі уявляла. Щоб продовжити тестувати нашу систему, потрібно запустити сервер. Як бачимо, серверний застосунок запущено, тож ми можемо переходити до нашого веб-клієнта і авторизуватися. Нам пропонують продовжити після авторизації, але я пропоную зареєструватися спершу. Така форма, як бачимо, тут наявна валідація. Тож спробуємо пройти цю валідацію, зареєструємося як, наприклад, бачимо, що електронна пошта обов'язкова. А також потрібно ввести своє ім'я, я Берест Поліна, яка назва моєї компанії, яку я буду представляти. Також наявна валідація. Створимо пароль. Як бачимо, наявний показчик, який нам показує, чи наш пароль достатньо сильний. Також потрібно ввести короткий опис компанії або організації.
Ми зареєструвалися, збережемо для подальших входів у систему. Тепер ми можемо увійти до системи. Як бачимо, ми увійшли як менеджер компанії або організації, що є підписником нашої системи. Як ми це можемо побачити, наш хедер змінився. В хедері є тепер опція вийти із аккаунту, переглянути свої точки видачі та товари. Перегляньмо спершу товари. Як бачимо, тут ще не відображено жодних із товарів, тому що в нас їх ще немає, ми їх не додали. Пропоную додати товар до асортименту. Як бачимо, наразі ми працюємо із українською локаллю, тож одиниці виміру у нас для грошових одиниць це гривні. Обираємо одиницю виміру для товару. Обираємо, хто буде виробником нашого товару. Тут відображаються ті виробники, які були додані до системи. Також є опція додати виробника до системи. Яка категорія товару? Декоративна косметика, також є можливість управління категоріями. Яку кількість товару потрібно додати до складу, наприклад, 10 кг. І опція, чи потрібно зберігати цей товар у холодному місці або в холодильнику. Ця опція нам потрібна для того, щоб при формуванні замовлення, коли ми обираємо точку видачі, з якої можна подавати це замовлення, то ми обирали, чи потрібна спеціальна комірка із контролем температурного режиму для того, щоб тримати в ній це замовлення. Наприклад, потребуємо. Додаємо товар до асортименту, пропоную додати виробника і додати ще один товар для цього виробника. Як бачимо, форма також валідується. Додали виробника до системи, тепер додамо ще один товар. Як бачимо, той виробник, якого ми щойно додали, додався до можливого вибору для виробника товарів. Як бачимо, ця форма також валідується. І цей продукт не потрібно зберігати в холодному місці. Додали. Як бачимо, тут для зручності користувача присутня кольорова індикація товарів, які потребують охолодження. Як бачимо, ще у нас є форма, за якою можна обрати категорію товару. Тут є всі категорії товарів, які наразі додані до нашого асортименту. У нас є декоративна та косметика для обличчя. Наприклад, хочемо залишити лише декоративну або відфільтрувати і залишити лише косметику для обличчя. Можна очистити фільтр. Таким чином працює робота менеджера компанії із асортиментом його компанії. Також є можливість відредагувати товар, наприклад, декоративна косметика, перший товар не потрібно зберігати у холодному місці. Як бачимо, зміни застосовані. Тепер перейдемо до точок видачі. У компанії ще немає жодних точок видачі і також немає жодних запитів на встановлення точки видачі. Ну і, звісно, що статистика по точках видачі нам поки що недоступна. Тож зробимо запит на встановлення точки видачі, який потім має розглянути адміністратор.
Введемо адресу встановлення, наприклад, Полтавський шлях 15, опис розташування, перший поверх, наприклад. Далі, скільки комірок має містити точка видачі? Це скільки всього комірок. І скільки з них мають мати модуль управління температурою. Наприклад, стільки буде достатньо. Відправляємо запит на встановлення точки видачі. Як бачимо, на сервері ми попадаємо в базовий контролер OData, оскільки це базова дія створення сутності. Бачимо, що ми повернулися на основну сторінку управління точками видачі і бачимо, що у нас з'явився запит на встановлення точки видачі. Як бачимо, дата створення відповідає українській локалізації. Ну і бачимо, що запис в статусі не переглянутому. Тож спробуємо зайти як адміністратор і переглянути цей запит на встановлення точки видачі. Вийдемо, зайдемо як адміністратор системи.
Панель адміністратора у нас з'явилася в хедері. Можемо управляти запитами на встановлення точок видачі. Як бачимо, у нас відображено всі запити, які я створювала під час тестування застосунку, і бачимо наш новий запит від Ukrainian Company. Бачимо нашу дату сьогоднішню, і у нас є дві опції: відхилити запит і підтвердити встановлення. Підтвердимо встановлення точки видачі, запит схвалено. І тепер залишається додати точку видачі до системи. Для того, щоб додати точку видачі для системи, потрібно вказати для неї унікальне посилання, за якою сервер надалі буде комунікувати з IoT-застосунком. Введемо посилання. Позначимо запит на встановлення точки видачі як виконаний. Ми бачимо, що нас перекидає на метод "виконати заявку" у Counter Install Controller. Проходимо, отримуємо заявку, змінюємо статус заявки і встановлюємо, власне, нашу точку видачі. Бачимо, що наш запит позначено в адміністратора як виконаний. Отже, зайдемо знову як наша організація 1, перша українська компанія, перейдемо до моїх точок видачі, бачимо, що у нас з'явилася точка видачі. Оця, і request відображається як той, який було виконано. Тепер ми можемо відмовитися від використання точки видачі. Бачимо, що точка видачі, яку ми використовуємо, зникла з переліку. Вийдемо, зайдемо як адміністратор. Бачимо, що немає запитів на демонтаж точок видачі, отже, запит підтверджено, точку видачі демонтовано. Також адміністратор системи з точки зору бізнес-логіки має функцію управління організаціями. Як бачимо, тут перелічені всі організації, які є підписниками нашої системи, із можливістю заблокувати цю організацію. Перевіримо, як це буде працювати. Блокуємо нашого користувача. Організацію заблоковано, немає доступу до послуг. Зайдемо як представник цієї організації знову. Війдемо в систему і спробуємо скористатися якимось із функціоналу. Нам з'являється повідомлення, що нас заблоковано. Єдина опція, яка залишається, це повернутися на головну сторінку, ознайомлюватися з інформацією про систему. І нас викинули із аккаунту, нам потрібно повторно увійти, але якщо увійти повторно, поки адміністратор не розблокує, все одно нічого не зміниться. Увійдемо як адміністратор, щоб змінити ситуацію. Вийшли як адміністратор, управління організаціями, розблокуємо організацію. І війдемо ще раз як представник цієї організації. Увійшли, як бачимо, наш функціонал знову доступний. Змінила локалізацію для демонстрації англійської локалі, зайдемо як представник компанії, у якої вже багато тестових даних. Ми бачимо, змінився формат дати, змінився формат записів. Бачимо тут багато тестових даних, і також, що цікаво для цієї організації, в якої багато вже тестових даних, це те, що ми можемо переглянути статистику за точками видачі компанії. Бачимо, тут у нас активована лише одна із замовлень, які активно робляться. Було замовлень всього два, є відповідно до англійської локалі загальна сума замовлень, що були виконані в цій точці видачі, і найбільш популярні товари, які видавалися в цій точці видачі. Авторизуємося як адміністратор знов. Із опцій, що в нас ще залишилися, це управління оплатами. Як бачимо, тут у нас виведена статистика за організаціями, наскільки коштів вони використовували наші точки видачі за цей місяць і скільки буде коштувати в доларах, знову ж таки, їхня підписка на місяць. І ще є управління заявками на технічну інспекцію наших, власне, точок видачі, автоматично згенеровані. Ще є опція системного адміністрування. Зайшли як системний адміністратор, і ми можемо створювати нові системні бекапи. Як бачимо, зараз останній був 7 квітня. Створимо новий.
І, як бачимо, ось він створився, бекап нашої системи, показано ім'я файлу та дата відповідно до англійської локалі, коли бекап був створений.